Як поміняти механізм, оцей, що закриває, відкриває лючок? Саме зняти його, в принципі, не важко. Саме важче — це зняти цю всю конструкцію. Щоб її зняти, треба підковернути ці зуби. Щоб їх підковернути, це, звісно, все печаль. Получається, думали з середини залізти, бо воно не йшло. Розібрали цю всю часть, ну, все одно треба було розбирати за того, що треба протягувати буде саме цей язичок. Розібрали всю цю часть, думали видавити, воно не видавилось. Розібрали середину, подкрильник зняли, але його і треба було знімати, бо дренаж. Його потягнеш, потім він все не стане так, як треба. Коротше, зняли це все. Саме печальне було щелкнути ці зуби. Резинка наскільки плотно йде, що резинку не покалічить не вийшло. Вже і карточку запихали пластикову. Коротше, нічого воно не дало. Проклеїли, щоб не поцарапати, запхнули пластикові ці ковирялки, що обичні, типу, це ще з того набору. І потім тільки його сняли. Коротше, це все печально. Наскільки воно так зроблено, блін, по-дурацькому. І виходить, що знизу, блін, теж резинка вже покоцана вся. Засовуєш його рівно, воно нічого не дає, треба його засовувати і доверху подимати, типу. І потім підлажувати, потім воно тільки вилізе. Предварительно лучше кришки підкручувати, бо вони не дадуть витягнути. Це ужас.